287 лідів за 4 місяці по $4 для виробника ангарів, з яких 18 заключили угоди та інші ще доходять до співпраці. Клієнт звернувся, бо реклама працювала хаотично. То приносила гарні заявки, то зливала бюджет на шлакові заявки. Задача – налаштувати стабільну лідогенерацію, яка приносить якісні заявки без збоїв. Ми завжди глибоко занурюємося у бізнес клієнта. У цьому кейсі ми провели аудит рекламного кабінету, знайшли критичні помилки в ієрархії кампаній, які блокували результат. На основі аналітики і досвіду вибудували нову систему лідогенерації з опорою на воронку та роботу тільки з якісними заявками. Для цього кейсу ми розробили сітку креативів, які входять у вартість послуги. Кожен креатив був побудований навколо переваг продукту клієнта, а не просто графічної обгортки опису послуги. Це дало значно якісніші заявки та відфільтрувало тих, хто просто бігає та порівнює ціни. В результаті за 4 місяці отримали 287 заявок по $4, клієнт закрив 18 з них. Заявки були з 42% якістю. В цілому такий результат був досягнутий завдяки глибокому розумінню цільової аудиторії, на основі якого ми сформували грамотну стратегію. Клієнт мав круту послугу, ми змогли її розкрити через правильні креативи. Це вже не перший кейс у цій ніші, тому спрацювала і наша надивленість, і системний підхід. Для цього клієнта ми стали, от знаєте, тим самим свіжим поглядом, який і дав прорив його бізнесу. Для зручного відслідковування кожного етапу ліда ми налаштували зручну вигрузку заяви в Telegram-чат та в Google таблицю, де менеджери могли в режимі реального часу відпрацьовувати заявки. Це допомогло збільшити конверсію в якісного ліда на 12%. Ну і як вишенка на торті відгук клієнта. Залишай заявку, прорахуємо рекламний бюджет для прориву в твоєму бізнесі.